Вчимося готувати дуже смачне шоколадне печиво із маршмелоу. Дуже цікавий рецепт без яєць із патріотичною назвою «Смажена руцня». Бо спочатку треба дуже добре підсмажити, а потім для вірності ще притопити. Для цього беремо вершкове масло, шоколад, яйця, або можна їх замінити на банани, цукор, борошно, какао-порошок, розпушувач, сіль. До вершкового масла додаємо шоколад та розтоплюємо його або в мікрохвильовці, або на звичайній плиті. В мікрохвильовці цей процес займає в мене хвилину, але вам може знадобитися більше або менше часу в залежності від напруги мережі та потужності вашої мікрохвильовки. Ось на такому рідкому стані я зупиняю підігрів та починаю перемішувати спатулою просто до однорідності. Залишаю цю масу охолоджуватися на столі та переходжу до суміші сухих інгредієнтів: борошно, какао, сіль та розпушувач. Все це перемішую у окремій ємності. В цьому відео я не буду використовувати яйця, а замість них буду подрібнювати банани. Якщо ж ви обираєте яйця, то просто розбийте їх у ємність. Із бананів треба зробити пюре. Для цього ви можете використовувати, як я, виделку або інший доступний вам девайс. Намагайтесь дуже ретельно розм'яти банани, щоб не було окремих якихось грудочок. Коли ви досягли цього, висипайте туди цукор. Перемішуємо все це до однорідності. Ви можете використовувати виделку або вінчик, наприклад. Маса змінює свою консистенцію та стає більш тягучою та рідкою.
Виливаємо сюди охолоджену вершково-шоколадну суміш. Знову розмішуємо до однорідності. Додаємо суміш сухих інгредієнтів та також розмішуємо до однорідності. На певному етапі вам буде здаватися, що сухих інгредієнтів забагато, але це не так. Мішайте до того моменту, доки рідкі інгредієнти повністю вберуть в себе сухі. Наприкінці ви отримаєте досить щільне тісто, яке не липне до рук. На цьому етапі ви вже можете скатати кульки, але я раджу трішки підморозити це тісто, щоб з ним було легше працювати. Достатньо 20 хвилин у морозильнику або десь годинку у холодильнику. Застеляємо деко пергаментом. Достаємо наше тісто та катаємо кульки. Якщо у вас є ложка для морозива, то це вам буде робити досить просто. В мене її немає, тож я все роблю трохи довше та руками. Ваша задача робити кульки приблизно однакового розміру. Ці кульки притискаю зверху рукою або, можливо, ложкою, щоб зробити майбутнє печиво пласким. Відправляю печиво у розогріту духовку. Пектись воно буде приблизно 15 хвилин або до появи тріщин. Із появою тріщин достаємо печиво із духовки та зверху викладаємо великі шматки маршмеллоу. Звичайно, цей етап можна пропустити, але так смачніше та цікавіше.
Допікаємо це печиво ще приблизно 10-15 хвилин до того моменту, як маршмеллоу розтопиться, стане пухким та рум'яним. Чим більш засмаженим буде маршмеллоу, тим, на мою думку, буде смачніше. Достаємо печиво і тепер вже маршмеллоу трошечки притискаємо, щоб воно було не пухким, а пласким. Залишаємо його охолоджуватися прямо на противні або, якщо у вас є, то на решітці. Якщо ви добре сховали це печиво, то воно може зберігатися приблизно 2 тижні. А нам із донькою більш за все подобається їсти це печиво, вмочуючи у щось гаряче. Так маршмеллоу стає ніжним, а печиво соковитим.